Усім привіт! Сьогодні приготую неймовірно простий, але в ту же чергу легендарний салат, який називається Дністер. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Дуже просто і неймовірно смачно. І для такого рецепту мені потрібно капуста, ковбаса, консервований горошок, спеції, цибуля та майонез. Починаємо приготування. Простішого й годі шукати. Для такого рецепту можна використовувати будь-яку капусту і молоду, як в мене сьогодні. Як на мене, з молодою смакує набагато краще. Можна брати стару, можна брати навіть і пекінську. Все, як вам подобається. Капусту варто нашинкувати. Капусту потрібно нашинкувати. Я не роблю дуже довгою соломкою і не роблю дуже товстою. Мені так смачніше. А ви нарізайте так, як вам подобається. Нарізану капусту відправляю в окрему посудину, в якій будемо замішувати салат. І тим часом наріжемо ковбасу. На рахунок ковбаси теж обирайте ту, яка вам подобається. Як на мене, підкопчена, типу такого плану, як салямі, не сирокопчена, а іменно підкопчена, підходить сюди краще. Проте не проблема, можете використовувати і молочну, і сирокопчену, і просто копчену. Все, що вам подобається, все по вашому смаку. Ковбасу нарізаю на таку соломку, яку в подальшому відправляю до капусти. Після чого я наріжу пучок цибулі. Я використовую сьогодні зелену, але нарізаю разом із білою частиною. За бажанням можете теж використовувати будь-яку іншу зелень. За смаком додаємо спеції. Я використовую свіжомелений перець та сіль. Після чого відправляю консервований горошок та заправляю салат майонезом. Залишається перемішати усі компоненти із заправкою, із майонезом. Після чого варто залишити салат бодай би на десять хвилин, для того, щоб усі інгредієнти добре пропиталися із майонезом. Ну ось і все готово. Мої хороші, подивіться, яка це смакота. Попри те, що це салат в приготуванні дуже простий. Доступні продукти, доступні інгредієнти. Я не знаю чому, але коли є ось цей от простий в компонентах салат, він настільки всім зрозумілий, попри те, що стоять дорожнечі цезарі, саме такий Дністер розлітається із столу одним із перших. То кажуть, салат молодості, салат студентства, але направду салат із свіжої капусти, а якщо капуста ще молода, консервований солоденький горошок, ваша улюблена смачна ковбаса, повірте, смачнішого салату годі шукати. Готуйте, готуйте разом зі мною, адже направду дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!